Добрий день! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у цьому недільному пополудні. Мене звати Марія Віславський, буду з вами до 17 години і 30 хвилин. Залишайтеся з нами. Всесвітній день біженців відзначався 20 червня. На заході, який відбувся у Бєлграді, були наші камери. І ось представляємо вам сюжет.
За резолюцією Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, 20 червня – Всесвітній день біженців. В цьому статусі вже понад 2 роки перебувають близько 6 мільйонів українців. З нагоди Всесвітнього дня біженців гуманітарній організації Jesuit Refugee Service Serbia відбулася зустріч з психологинею Альоною Рукавіциною. Зустріч в офлайн і онлайн форматі була призначена для всіх українців, хто зіткнувся з ситуацією вимушеного переміщення через війну. Наталія Радосавлєвич, культурний медіатор в цій гуманітарній організації, розповіла, що організовано ряд заходів для українських біженців з ціллю допомоги адаптації людей в новому середовищі, на яких часто звучало питання потреби зустрічі з психологом.
Сьогодні в рамках відзначення Світового дня біженця ми робимо зустріч з психологинею, яка не теоретично може розповісти про свій досвід і відповісти на якісь питання, а ця жінка сама з маленькою дитиною пройшла шлях біженки, перебувала в 3 країнах, має величезний досвід проходження через ці ситуації, стресові, звичайно, і допомоги іншим людям. Тому сьогодні вона розкаже і про свій досвід, і про якісь практики, які ми можемо себе втамувати, вгамувати цей біль, і, звичайно, відповість на питання біженців, які знаходяться в Сербії.
Значить, сьогодні учасники цієї зустрічі біженці.
Так, так.
Як ви прийшли на ідею зробити цю зустріч?
Це вже, скажімо так, третя зустріч, не третя зустріч, а третя, скажімо так, подія. Перший раз, ще не будучи в організації GRS, просто як волонтер, як ініціатор, я робила цикл зустрічі з психологинею в 22-му році. Це був квітень-травень, 6 тижнів, раз на тиждень група зустрічалася і задавала свої питання, пропрацьовувала стреси. Потім була ще Онлайн-зустріч з психологинею, яка дитиною виїхала з України, виросла в Сербії, розуміла, як тут адаптуватися, через що можна пройти, з чим стикнутися. Це було десь 3 години такого діалогу між біженцями і психологинею, яка розповідала, як от якісь такі нюанси адаптації. Бачу, що і далі вже третій рік війни триває, стрес накопичується, це відзначається і на увазі, і на якихось поведінкових таких нюансах. І тому зрозуміли, що треба щось таке робити. І так от Бог дав, що якраз в цей період Альона переїхала в Сербію, ми познайомилися і зрозуміли, що це якраз та людина, яка може дати вичерпні відповіді на такі питання.
Чим ще займається ваша організація, які плани ваші?
Займаємося ми і курси сербської мови, і організація всяких вечорів, і благодійних вечорів, і просто поспілкуватися. Робимо різні заходи для дітей, і для дорослих, там як і малювання, і перед Паскою робили розпис яєць, і різні, там, приміром, планується невдовзі і цикл зустрічей по виготовленню домашньої косметики. Тобто одна з біженок, вона вміє це робити, вона це знає, вона з медичною освітою жінка, тобто вона буде пропонувати зробити своїми руками. Презентація українських брендів, приміром, планується презентація українських авторських парфумів. Планується до Дня Конституції гра, така інтелектуальна гра «Вікторина Україна». Маємо ще й багато-багато інших планів, але, на жаль, немає бюджету і дуже б хотілося мати якесь фінансування, щоб втілити багато тих ідей, які в нас є в життя.
Психологиня Альона Рукавіцина, харків'янка, вона поділилася власним досвідом вимушеної еміграції з дитиною, подолання пов'язаного з цим стресу, депресії, переживань та надихнула учасників зустрічі не опускати руки.
Сьогодні тут відбувається лекція з нагоди Міжнародного дня біженців. Що є темою вашої лекції?
Сьогодні у нас буде онлайн-захід, присвячений, як ви вже сказали, День біженців, і ми би його хотіли провести з нашими українцями, співвітчизниками, котрі були вимушені переселенцями стали після повномасштабного вторгнення. Я як психолог з 2009 року працюю в арт-направлінні, буду працювати, розповідати сьогодні нашим співвітчизникам, що таке стрес, що таке гостра реакція на стрес, як це впливає на наш організм, на яких рівнях, Які симптоми цих проявів, як може стрес перейти в хронічний стрес, депресії, посттравматичні розлади, як з цим справлятися, що з цим робити. І будемо проводити маленькі діагностичні роботи, кінотерапію і рефлексувати. І, звісно, я буду відповідати на їхні запитання та які у них запити. І будемо пропрацьовувати, щоб кожен мог себе сприйняти та адаптуватися вже в іншій країні. Така у нас тема сьогодні.
Хто більше підлягає стресу, на вашу думку, дорослі чи діти в таких випадках, коли вони стають біженцями?
Я сама мама біженка, у мене є маленька дитина 8 років, і я хочу вперше сказати про свій досвід, що це багато залежить від самих батьків, як вони преподносять цю інформацію. І, звісно, якщо це дуже маленькі діти, вони ще знаходяться в полі емоційному батьків. І якщо, звісно, мама постійно в якомусь треморі, страху, тривозі, то постійно нервована, роздратована, і вона постійно, звісно, буде на свою дитину нервувати і перекладати цей емоційний стан, то і дитина буде, звісно, нервована і знервована. Страх є у всіх, якщо це казати про якесь бомбардування. Ну, наприклад, у дитини це швидше забувається, а людина та, яка вже більш з віком, вона це, якщо не пропрацьовувати, вона це довше пам'ятає, тому що психіка дитини, вона емоційна, вона у нього дуже для нього подій, і вони швидко дуже змінюються. Дитина може це забути, якщо про це постійно йому не нагадати про це. Тому це моя думка, що 60%, а то й десь 70% зависить від батьків, як батьки розповідають про цю ситуацію. Я маю на увазі про саму ту тривожну ситуацію, яка веде там к смерті і таким вже важким наслідкам.
На вашу думку, які найбільше техніки тут можуть підходити, щоб позбутися цього стресу і цих травм?
Ну, я вважаю, що кожна людина <laughs> повинна знайти свого психолога, дуже багато напрямків. Комусь підходить арт-терапія, комусь не підходить. Якщо ми говоримо про ПТСР, то психологи з цим не працюють. Це діагноз, який дуже серйозний, його ставлять вже люди, які мають медичну освіту. Тому це треба працювати в парі. Психологічні якісь практики і з медичної точки зору. Тому хтось працює в гештальт напрямку, хтось з когнитивною. Я думаю, що Людина повинна довіряти спеціалісту, якого вона вибрала, і вона повинна йому довіряти і, звісно, ставити запит, і, ну, тому що запитів дуже багато. У когось процес адаптації в іншій країні, хтось не може знайти працю, у когось депресія, у когось втрата чоловіка. Це все, ну, різний пласт проблем. Тому і методи повинні бути різними. Тому, я думаю, треба шукати спеціаліста і довіряти йому, і працювати вже з ним.
З якими психологічними викликами зустрічаються біженці при переїзді в другу країну, при зміні життя?
У мене дуже частий запит – це дуже розділились люди на тих, типу, начебто, хто покинув країну, і вони вважають, що їх засуджують за те, що вони покинули країну, що вони якісь зрадники, що вони щось не так зробили. І це в суспільстві постійно транслюється, і мало того, що люди стикаються з іншими проблемами, перший пласт – це державний, тобто інша мова, інша держава, інші закони, треба спочатку все робити, свої дипломи. Ти приїжджаєш в іншу країну, ти тут ніхто, тобто у тебе адаптація, інтеграція в іншу країну, в іншу державу, і плюс у тебе постійна тривога, мислі стосовно дому, стосовно України і те, що про тебе подумають люди. У мене часто такі запроси з цим дисоціативним состоянням, що люди, їм треба адаптуватись, їм треба і в Україні допомагати, і от вони не знають, дуже багато роблять речей, котрі їх виводять із состояння ресурсного. А якщо ти не в ресурсі, то ти взагалі нічого не можеш зробити ні для себе, ні для людей, ні для своїх батьків, ні для своєї родини. От, у мене такі запити найчастіше.
На вашу думку, чи можливо позбутися цієї травми, чи вона залишається вже з людьми, залишиться до кінця їхнього життя цієї травми, біженецької травми?
Я вважаю, що є таке поняття, як колективна травма, вона вже йде багато-багато століть. Звісно, у українців, у українського народу вона буде. І, як я вважаю, головна задача кожної людини – це пропрацювати свою власну травму і вийти із неї, щоб цей ресурсний потік, це состояння, стан передати своїм дітям, своєму роду. Тому що якщо ти будеш постійно в тривозі, постійно в таких панічних атаках, в такому стану, то, звісно, це буде Фонити постійно в нашому просторі. Тому це стан не уходить за один день, за два дня, може і за місяць, і за два. Все залежить від людини. І, звісно, якщо сама вона не може справитися, то бажано звертатись до фахівців і відпрацьовувати. Я вважаю, що в пам'яті воно залишиться, але людина буде дивитись на це з боку не смотря на, а вже переробити цей досвід і вийти з цього ресурсною людиною. Все можна зробити.
Ось так і виникла ідея даної зустрічі, яка реалізована саме у Всесвітній день біженців.
У наступних кілька хвилин побачимо ще один сюжет, про що йде мова, пропонуємо вам прямо зараз. Тож залишайтеся з нами.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Продовжимо наше заняття на тему Чернігів. Чи помітили ви, що в слові Чернігів відбувається чергування голосних звуків, якщо його змінювати? Наприклад, Чернігів, Черніхова. Пам'ятаєте, в закритому складі пишемо «і», а у відкритому «о» чи «е». Давайте виконаємо вправу, щоб пригадати. До поданих слів, якщо можливо, доберіть такі їх формі або спільнокореневі слова, щоб у кожній парі було представлене чергування О, С, І. Школа, шкіл. Київ, Києва. Село, сіл. Жінка, женитися, жонати. Слово, слів. Річ, речі. Папір, паперу. Рід, роду. Сім, семи, сьоми. Шість, шести. Кіт, кота. І сіль, соль. Думаю, ви вже помітили, в яких випадках чергування не відбувається. Отже, в словах іншомовного походження у групах ор, оро, ер, ере, оло, еле і ов. І якщо о, е випадають. Часто чергування голосних з'являються в назвах міст. Зробимо разом вправу. Побудуйте речення за зразком. Дайте, будь ласка, три квитки до Канева. У називному відмінку це слово буде Канів. Харків, Миколаїв, Київ, Чернігів, Фастів, Бердичів, Тернопіль, Бориспіль і Ірпінь.
Давайте побачимо, як ви зробили вправу. Отже, дайте, будь ласка, три квитки до Харків, до Харкова. Миколаїв, Миколаєва, Київ, Києва. Чернігів пам'ятаєте з прикладу Черніхова, так. Дайте, будь ласка, три квитки до Фастова, до Бердичева, Тернополя, Бориспіль, Борисполя і останнє слово Ірпінь до Ірпеня. Дорогі наші учні-глядачі, думаю, ви все зрозуміли та запам'ятали. Побачимося наступного тижня. Нехай у вас все буде добре. До побачення!
Ми вже у минулій передачі говорили про 20-й фестиваль української культури «Калина», який відбувся у Кулі і пройшов успішно. Наші камери, як і завжди, були там, і ось продовжуємо і сьогодні вам представляти частину фестивалю.
Через річеньку, через болото, подай рученьку, моє золото, подай рученьку, подай другую, подай личеньку, най поцілую, подай рученьку, подай другую, подай личеньку, най поцілую. Ой, ти, дівчино, зарученая, чому ти смутна, невеселая? Ой, як я маю весела бути, кого я люблю, тяжко забути. Ой, як я маю весела бути, кого я люблю, тяжко забути.
Ой, ти, дівчино, думками блудиш, сама не знаєш, кого ти любиш. Ой, знаю, знаю, кого кохаю, тільки не знаю, з ким жити маю. Ой, знаю, знаю, кого кохаю, тільки не знаю, з ким жити маю.
Україно, Україно, ти мати моя, тепер тобі і настала і пора нова. Тепер тобі настала і пора нова. Україно, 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 Україно. Гей! Ми пірвали ті кайдани, неправда не стала. Тепер нашій Україні і зоря засяла. Тепер нашій Україні і зоря засяла. Україно, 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 Україно. Гей! Нехай нашу Україну цілий світ почує, нашу славу і культуру нарід най шанує, нашу І культуру нарід най шанує Україну, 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 Україну. Гей! Поїхали! Нехай нарід український любить батьківщину, та є хлопець молоденький, прекрасну дівчину, та є хлопець молоденький, прекрасну дівчину, Україну, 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 Україну. Україно, ти мати моя. Слава Україні!
Дорогі глядачі, на сьогодні все. Повторення передачі у п'ятницю о 11 годині на РТВ 2. Також нашу передачу можете подивитися на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, фейсбук-сторінці «Українська панорама РТВ» і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». Будьте завжди з нами. До побачення!